Всім привіт! Давно не бачились, аж цілий день. Тому пропоную не затягувати, починати, бо вже скільки зараз? двадцять друга сорок вісім, а воркшоп сам себе не пройде. Нагадую, що минулого разу ми розібрали, про що цей воркшоп, з, на пальцях розклали, як у нас виглядає E K S, от як managed сервіс Kubernetes від Amazon, і сьогодні ми будемо рухатись далі. Перше, з чого ми почнемо, це нам треба отримати кластер за допомогою Terraform коду. Тобто у нас тут, в принципі, як ми бачимо, є кодець. На що хочеться звернути увагу? Що у нас буде використовуватися Terraform. Terraform нам створить V P C в трьох availability зонах, створить E K S кластер, створить I A M O D C провайдер. Я не впевнений, що нам це зараз потрібно, ми можемо все це діло потім обійти. Це, я думаю, що нам потрібно все ж таки більше наперед, бо I A M O D C – це одразу в голові якісь пайплайни. Тут, я думаю, буде GitOps для того, щоб була аутентифікація та авторизація. Було вже дуже багато відео на цю тему, не будемо залишатися на цьому зупинятися, як кажуть, Managed Node група, яка у нас називається Default, і буде сконфігурований V P C C N I для того, щоб використовувати префікс Delegation. Ну, крутяк, що тут у нас є а, одразу команда, щоб все це діло отримати. Пропоную зараз це і одразу і зробити. Тобто курлом забираємо файли. Файли у нас завантажуються. Тут повинна бути така красива музика, яка там в залі очікування. Перевіряємо exit код. Все у нас залетіло. Так, файли у нас створилися. І що, давайте зробимо все ж таки нову директорію, називаємо Terraform. Мувнемо все, що з розширенням T F в директорію Terraform. Перейдемо в неї, подивимось, ну, наче все є. Тепер можна і через I D E-шку це все діло поконфіжить. Так, що у нас є по variable? Cluster name по дефолту, це у нас E K S Workshop. Cluster version це один тридцять, ну, на той момент, як писався цей воркшоп. Ну, можемо і взяти, а потім позайматися апгрейдом. А, так, A M I Release Version це у нас для Data Plane Node, для E C два, на базі якого A M I буде у нас підіймати. І дефолтний V P C C I D R десять сорок два нуль нуль шістнадцять. Так, по провайдерам у нас Terraform, версія один сорок два. В мене Стоїть версія один дев'ять шість, майже остання. Пише, що вже є один десять один. Так, о, A W S Provider, good. В мейні у нас тільки locals, блок locals, де у нас є динамічне створення тегу. Ну, не то, що воно прям динамічне, у нас тут використовується статична змінна, яка у нас має назву E K S Workshop. Тому ми отримаємо тег created by E K S Workshop V два. Тут у нас буде DevOps нуль один. Куди ж без нього? Так. І environment буде, тобто буде два теги. Добре. І що у нас по E K S? E K S у нас використовується. Киця стрибає. Використовується у нас Terraform A W S модуль версії мажорна двадцять. А по змінним cluster name у нас з дефолта прилетить, cluster version також з дефолта прилетить. Так, що вона мені ругається? Да, тут треба заінітити. Тоді зробимо Terraform init. Тобто ми не будемо тут о, зараз налаштовувати C I C D, Managed State через S три, через DynamoDB. Ми все це вже робили і не будемо зараз на це витрачати час. Наш основний фокус — це все ж таки E K S. Так. Киця, ну чого ти там? Ти хочеш в кадр попасти, так? Ну добре, якщо захочуть, прийде. Так. Йде конфігурація аддонів, тобто, як було вказано, у нас буде V P C C N I, C N I, чи S N I, чи не C N I, то таке. Так, а бачимо, в конфігі у нас JSON буде декодитись, будуть у нас такі environment variable, які у нас повинні бути для V P C C N I, Enable pod Elastic Network Interface дорівнює true, prefix delegation і pod security group enforcing mode дорівнює стандарт. Так. І для node-агенту такі буде Enable Policy Event Logs, Enable Network Policy, good. V P C у нас буде з модуля V P C, значить, у нас є директорія V P C T F, і тут ми можемо дивитись. Так. У нас є локалси для того, щоб сконфігурити приватні сабнети, публічні сабнети, тобто ми отримуємо з дати три availability зони, які є у нас. Тобто тут ще variables ми все ж таки регіон ми звідкіля беремо. State available, тобто вона буде підгружати в мене з все ж таки з цього, з A W S, з A W S кредів мій дефолтний регіон. Так, в мене він U Central один. Так. Ну і публічний модуль V P C деплоє нам V P C ресурси в такій конфігурації. Тобто у нас буде три публічних сабнети, три приватних, один NAT Gateway, Internet Gateway. Також ми включаємо налаштування на рівні V P C, щоб у нас D N S хостнейми резолвилися через D H C P Options. Так, E C L, дефолтні route table і публічні сабнети у нас будуть з тегами. Приватні, так, ну і звичайні теги. Good, good, good. Повертаємося до E K S. Сабнети ми будемо з модуля V P C, тобто там V P C, сабнети, все це інше. Так, security групи ми не створюємо, тобто, мабуть, пропонується, що ми їх або окремо будемо менеджити, ну, не цим кодом. Так, і одна managed група у нас з M п'ять Large. Ну, можна змінити, можна залишити. Я, в принципі, поки що залишу як є, просто не буду залишати кластер. Я після воркшопу зроблю, зроблю Terraform Destroy. Так, а I A M роль буде створюватися під капотом. Так, а, ну тут можна подивитись, в принципі, ось код наших модулей. E K S, тут ще E K S K M S бачу. Він, мабуть, є в dependency під модуль E K S. Так, V P C. Ну, в принципі, нічого такого страшного і воєнного нема. Добре, першу ми частину зробили. Так, є у нас E K S Cluster Name. Звідкиля воно буде його брати? Все ж таки, якщо був T F, нижнє подчеркнення var, тоді можна було. А, ну, зрозумів. Terraform init ми зробили, тут ми експортуємо env variable, а далі ми прокидуємо цю змінну. Тобто ми будемо перезаписувати дефолтне значення з того, що є, на E K S Workshop. І все ж таки давайте зробимо спочатку план. Скопіюємо цю команду і замінимо apply на план, щоб подивитися, яку кількість ресурсів воно мені, мені захоче створити. Так, ну да, auto-approve не потрібен для плана. Так, що тут у нас? Давай, запускайся. Подумає. Створить мені перший state пустий. Так, сорок сім ресурсів. Теги, бачимо, залетіли. Тобто у нас тут K M S ключі будуть. Всілякі там ролі, теги, метадані, Managed Node група. Ну і все інше. В принципі, ми потім подивимося. Зараз ми запускаємо все це діло деплоїтись в auto-approve і включимо музику.
Так, як ми бачимо, у нас все успішно установилося або задеплоїлося, якщо казати правильно термінологію Terraform. Давайте подивимось Terraform State List. І зверху пробіжимося по списку ресурсів. Тобто у нас є дата по availability зонам. Так, аддон для E K S, все це дати йдуть, сертифікат, потім CloudWatch log група для того, щоб о, зберігати лог-івенти за нод, потім E C два таги, так, access point, ще аддон, так, ага, все ж таки всередині модуля E K S у нас є OpenID. Тільки цікаво, до, до кого ми будемо потім стукатись чим з цим OpenID, може, до самого кластеру. Так, I A M роль, з E K S Cluster Policy, V P C Resource Controller, ну, тобто, щоб можна було і найки прикручувати, все інше. Так, TimeSleep, бо є dependency, воно нам дає можливість е, додеплоїтись ресурсам, почекати деякий період часу і потім повернутися. Так, E I P для NAT, ну це вже V P C піш, пішов модуль Internet Gateway, NAT Gateway, E I P нам для NAT повинен, бо це публічний. Так, роути, route table, сабнети, і після того вже у нас задеплоїлась node-група дефолтна. Тут є також I A M роль, C N I Policy. Так, ну, good, good. Ресурси пишу, що є. Що наш кластер? Так, відкриваємо, бачимо. Це дрови. Так, е, все, кластер в активному стані у нас. А якщо ми підемо в E C два, подивимося, що у нас тут. Так, три інстанси у нас будуть якраз які M п'ять Large. Ну, це, як я і казав, наша node-група з трьох інстансів. Так, і все, що стосується E K S, версія один тридцять, ресурси. У нас є поди, які відносяться у нас до проксі Core D N S. Так, о, прикольна U I, можна подивитися весь список ресурсів, все, що відноситься до кластеру, namespace, сервіси, наша node-група, наш networking, V P C Subnet Security група, add-on, Так, і у нас є публічний доступ сюди є. Так, по Observability у нас Prometheus метрики, якщо ми захочемо зінтегруватися з A W S Managed Prometheus. Так, а, ну, в принципі, в принципі, так, з поверхневої інформації, наче все. Ось є ролька. От, ага, OpenID Provider. Все ж таки він у нас йде до самого E K S. Тобто ми не будемо поки що казати про ямку і GitLab чи GitHub, A R N. Ну, добре. Так, все ми поставили. Які у нас наступні етапи по самому воркшопу? Пропонують подивитися далі лабу Navigate Labs. Приходимо. Так, це все, що стосується все ж таки лаби, якщо б ми її робили як усі за гроші. Так. Та ні, тут вже ми, ми, ми були, навігацію ми також бачили. Далі пропонують розібрати сам Sample Application. Тобто, звісно, що кожен воркшоп, для того, щоб відпрацювати якісь практичні моменти, ми повинні мати якусь, якийсь application, якийсь застосунок, на якому можемо погратися з усім, що нам може запропонувати E K S. Тобто наш application — це, як я бачу, магазин якийсь, Simple Web Store Application, де кастомери можуть дивитися каталог, щось додавати в їхні карти, робити процедуру чекаута, ну, тобто, щоб усю базову логіку там мікросервісів можна було протестувати. І щоб був не один там а, якийсь там статичний сайт чи щось ще, а прям щоб були A P I, були якісь коли, редиректи тощо. По компонентам у нас є U I, як фронтенд, мабуть, і далі йде у нас купа сервісів, які у нас будуть, як ми бачимо, A P I — це фронтенд, і він форвардить потім, агрегує A P I коли і направляє к різним сервісам. Є у нас сервіс-каталог, A P I, є Cart, Cart A P I для того, щоб зберігати шопінг-карти. Є у нас A P I для оркестрації процедури чекауту, є процесінг ордерів і є якісь статичні дані, типу картинки, ну, тобто, що потрібно для, для каталога. Так, у нас є цей репозиторій з application. Я його вже попередньо склонував. Чому? Тому що O B S Studio на, на Mac інколи втрачає скрін, запис скріну. Тобто щось інколи приходиться перезаписувати, але нічого. Така наша доля. Так, тобто у нас є магазин як application, який складається з фронта і великої кількості бекенд сервісів, і кожен з яких працює з якимось сториджем.
І також, ну, storage у нас MySQL, база даних, cache Redis, NoSQL DynamoDB і ще один S Q L це для каталогу. І також у нас є, як ми бачимо, з цікавого, з цікавого це RabbitMQ для того, щоб робити messaging, як message broker. Так, і ми можемо зрозуміти, що в цьому воркшопі, по, по крайній мірі, в першій частині, у нас не використовуються якісь додаткові managed сервіси. Тобто у нас є load balancer, нема, точніше, не буде load balancer, поки що L B не буде managed сервісів для того, щоб покрити бази даних, тобто Aurora, R D S тощо. Тому це нам допоможе зекономити гроші. Так, а що у нас є далі? Як воно у нас йде packaging? Звісно, що ми бачимо, у нас є докер-файли для кожного компоненту. Мабуть, воно і клікабельне. Угу. Є, є докер-файли і є публічні репозиторії. Тобто ми не працюємо в рамках цього воркшопу з E C R. Але якщо ми хочемо, то ми можемо. Ну, тобто ми не працюємо зі своїм власним E C R, ми працюємо з публічним, у якого є типу доступ для всіх. А якщо ми хочемо зробити наш воркшоп більш складнішим, ми можемо там побудувати свій власний E C R, запаблішити поки що, ну, один раз вручну збілдити на ці іміджі і запаблішити в наш E C R в нашому аккаунті, і його вже підв'язати потім через I A M до кубера. Так. Що далі нам пропонують? Тобто application ми знаємо, як він запакований, знаємо. Ну, звісно, що контейнери, бо для Kubernetes було по, по, по-іншому не могло бути. Що ми тут ще могли пропустити? Ага, що цей воркшоп, він не покриває базову контейнеризацію. І я розумію, чому. Та? Тому що якщо ми не розуміємо базову контейнеризацію, то нахіба нам взагалі тут Kubernetes? <laughs> Це ж буде дуже важко. Так. А, ази мікросервісів в Kubernetes, тобто на прикладі сервісу каталог, ми можемо побачити, що як воно все компонується. Мабуть, як воно все вже написано в маніфестах. Тобто я не знаю нам чи самим, ну, я думаю, що якщо це воркшоп, то все ж таки якісь маніфести нам дадуть для того, щоб ми не витрачали на це час, а наш основний фокус – це ознайомитись з усією екосистемою E K S як такого. Тобто, на прикладі каталога є namespace, мабуть, з відповідним ім'ям, є у нас сервіс, який буде роутити на мікросервіси A P I call, і також у нас є підключений stateful set для бази. Тобто у нас є deployment, щоб покривати мікросервіси, які у нас stateless. Тобто, якщо один сервіс впав, то це не, не, не страшно, ми можемо завжди Він перепіднятий, і він свій state вичитає, або що йому далі потрібно робити, якщо він втратив якісь дані, поки, поки він лежав, відпочивав. Ось з якимось error ом, він може з MySQL це забрати. Тобто в MySQL хтось буде ці дані класти. От, а MySQL stateful, тому що stateful, на відміну від деплоймента, у нас має по volume, тобто по P V C на кожен под в рамках цього stateful set, і також він буде зберігати I D-шники подів, тобто вони не будуть змінюватися, у них буде завжди одне і те саме статичне ім'я, що дуже важливо, коли ми працюємо з базами і нам потрібно робити якусь там синхронізацію, реплікацію тощо. Так, ну і тобто і далі наша ця, не хочеться казати це слово, от, але наша така от комбінована абстракція, тобто у нас все заворачується з пода, як з мінімальної, да, атомарного юніту. Далі ці поди менеджаться деплойментом, тому що ми не хочемо це деплоймент руками, щоб ми могли скейлити, робити ролбеки, ролаути. У нас є сервіс, щоб мати доступ а, за одним ім'ям, хоча б в рамках нашого кластеру, бо ми поки що не кажемо про load balancer, як I L B, нас попередили. Так, stateful set для бази. Все групується в namespace, ну ми це знаємо. Так, і як загальна картина виглядає. Тобто у нас є U I namespace, в ньому U I компонент, сервіс і deployment, і далі ми вже з U I, з фронта бігаємо на сервіси у відповідні namespace, для того, щоб робити A P I call и. Ми ж не на до пода і не до деплоймента напряму стукаємося, ми стукаємося до load balancer, а він вже робить далі своє діло. Да, U I отримує H T T P реквести і потім робить A P I call и у відповідний компонент, відповідно до задачі. Ви там робите, додаєте щось у shopping cart, відповідно до о, cards A P I буде йти call. Так, namespace, ізоляція, все це нам зрозуміло. І контроль у нас за допомогою R B A C і ролей, і network policy, щоб ми, наприклад, не могли з мікросервіса з одного A P I на другий ходити, якщо нам це не потрібно. От, ну, в принципі, тут все зрозуміло, тобто application зрозумілий, як він запакований, зрозуміло, як архітектурно це повинно виглядати з точки зору application нам натягнутого, розмазаного на кубер, ми також розуміємо. Ну, далі нам вже пропонують деплоїти. Давайте це робити.
Отак буває. Я п'ятнадцять хвилин а, розказував, як у нас задеплоєний сервіс. Вже його задеплоїв, перший сервіс. Зробив аутентифікацію та авторизацію у нашому куберкластері за допомогою A W S C L I, тому що у нас публічний endpoint, але є одне але. Воно не записалося. Тому для того, щоб це відео вийшло сьогодні, ми доведеться на цьому закінчити, але це дасть вам такий трошки голоду, щоб ви дочекалися нове відео, яке вже буде в четвер, де ми задеплоїмо всі наші мікросервіси в рамках нашого воркшопу і закінчимо секцію Introduction. Тому, ну, що поробиш? Ну, якраз і вже, як ми бачимо, двадцять три п'ятдесят п'ять. Тому гарно попрацювали, розібрали Terraform, код, задеплоїли кластер, подивилися, за які компоненти у нас з точки зору A W S прилетіли, розібрали наш sample application, подивилися, що це у нас буде мікросервісна архітектура, що у нас будуть а, різні Kubernetes абстракції, поди, деплойменти, сервіси, stateful сети, namespace. Ось, що у нас буде Kustomize, за допомогою якого ми все це діло будемо, ну, так, я побачив, що там буде Kustomize, я навіть про нього розказав, але хто ж мені тепер повірить, бо відео нема. Тому на сьогодні ми закінчуємо і побачимося у четвер. Всім гарного дня, тихого тижня і ставте лайки, коментарі, пишіть, я на все звертаю увагу, мені дуже приємно, що останнє відео а, зробило такий охват по коментарям. Тому це ознака того, що такий контент заходить, це означає, що ми будемо його робити. Гарного дня і гарного вечора.